Книга Вихід, розділ 37. Далі зробив Бецалел кивот з дерева акації, 2 лікті з половиною завдовжки, 1,5 ліктя завширш і 1,5 ліктя заввиш. Він виклав його суцільним золотом із середини і зверху, і зробив на ньому навколо золотий вінець. І вилив для нього 4 золоті каблучки до 4 рогів його, 2 каблучки на одному боці і 2 на другому. Зробив і носила з дерева акації, та й обтягнув їх золотом. І повсовував носила в каблучки по боках кивота, щоб можна було носити його. Зробив і віко з щирого золота, 2 лікті з половиною завдовжки і 1,5 ліктя завширш. Зробив і 2 херовимів золотих, виковуючи, зробив їх по обох кінцях віка. Одного херовима при кінці одного боку, а другого херовима при кінці другого боку. Суцільними з віком зробив херовимів по обох кінцях. Херовими ж простягали крила свої вгору, вкриваючи ними віко, а лиця їх були одне проти одного, звернені до віка. Зробив також стіл з дерева акації, 2 лікті завдовжки, лікоть завширш і 1,5 ліктя заввиш. І покрив його сутим золотом, і зробив до нього вінець золотий навколо. Зробив на ньому лиштву на долоню завширш з усіх боків, а до лиштви зробив знову золотий вінець навколо. І вилив до нього 4 каблучки золоті, та й приробив їх до 4 рогів його на 4 ногах його. Щільно до лиштви приставали каблучки для всовування носил, щоб носити стіл. І зробив носила, щоб носити стіл, з дерева акації, та й обклав їх золотом. Зробив і посудину, що мала бути на столі, миски, кубки, чаші і жбани зо щирого золота на возливання. Зробив і світильник із сутого золота, виковуючи його. Його підставка, держало його, вітки, чашечки, бруньки і квітки його були суцільні з ним.
6 віток виходило з його боків, 3 вітки з одного його боку і 3 вітки з другого. 3 чашечки, як мигдалевий цвіт, з брунькою і квіткою на одній вітці, і 3 чашечки, як мигдалевий цвіт, з брунькою і квіткою на другій вітці. І так на всіх 6 вітках, що були суцільні з світильником. На світильнику ж було 4 чашечки, як мигдалевий цвіт, з бруньками і квітками їхніми. Одна брунька під 2 вітками суцільна з ним, друга брунька під 2 вітками суцільна з ним, і третя брунька під 2 вітками суцільна з ним. І так для 6 віток, що були суцільні з ним. Бруньки їхні і вітки були суцільні з ним, усе з одного кусня сутого кутого золота. І зробив 7 ламп до нього, і щипці, і огарничку до нього з щирого золота. Із таланту чистого золота зробив він його і усю посудину його. Зробив він і кадильний жертовник з дерева акації, лікоть завдовжки і лікоть завширш, чотирикутний, і на 2 лікті заввиш, роги його суцільні з ним. І обклав його щирим золотом, верх його і стінки його з усіх боків, і роги його. І зробив на ньому вінець золотий навколо. І 2 каблучки золоті зробив до нього під вінець його, по обидвах боках його, по обох краях, щоб просовувати носила його. Зробив він носила з дерева акації та обклав їх золотом. Потім зготував святе миро для помазання і чисті благовонні пахощі на кадило, як то виробляють пахощі.